Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 6 січня. І подивимося з вами деякі питання. Так, просили подивитися Ізюм, Харківська область, чи окупують, чи буде сильно зруйноване місто. Ізюм. Чи буде окуповане? Ні, не бачу. Ні, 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 ні. Сила тримає препятствие, стіна. Ні, ні. Окуповане ні. А чи буде сильно зруйноване? Чи буде сильно зруйноване місто Ізюм, Харківська область? Ну, серйозне вмешательство, конечно, воно у вікно влізло. Так, чи буде сильно зруйноване? Нужен уже отдых людям. Дьявол гуляє. Та ні, тут нерушимо. Такой Ну, бої, конечно, прильоти, удари, карта драки. Це таке є. Освобождение. Препятствие, оккупации ні. Выгодна сделка, приятное удивление, положительное развитие. Та ні, ну сильно таке розрушене я не бачу. Облегчение страданий, освобождение, помощь высших сил і стіна, щоб окупували, тут стіною хлопці стоять. Окупації не бачу, розрушено, щоб таке сильно було, теж не показують. Але прильоти, удари добрячі. Так, американці забрали Мадуро, да? Судити чи не судити, що вони там його. Чи зроблять так вони з Путіним? США можуть так зробити з Путіним? Ні. Ні. Ні, це фантазії. З Путіним ні. Як уйде Путін з посади? Покажіть, пожалуйста, як він уйде з посади, Путін? Чи той, що назива себе Путіним? Як він уйде з посади? Покажіть нам, пожалуйста. Так, решение короля. Вседозволенность и решение, горе, страдание, мучение, потеря. Потеря. Враг за спиной у нього. Сильний враг, сильний гнев. Як під контролем. Дьявол воно рядом. Це прям близько коло нього.
Карта хвороби, бедственна ситуація. Як уйде? Ну, тут хвороба. Болезнь, печаль, депрессия и болезнь. І що? Ну да, якогось человека ему надо избегать. Рядом. Тут от решение короля и вседозволенность. І що я тут бачу? Чим закончиться? Як він уйде? Ну, карта смерті. Карта смерті. І хвороба, і смерть. І корабль в дальние страны. А вообще живий Путін? Давайте ще подивимося. Я вже дивилася якось раніше. Путін живий? Настоящий Путін, Володимир Путін. Чи він живий? Ні. Ні, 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 ні. Маніпуляція і обман. Ні, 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 у нього завершення. Нема, лінії житті нема. Маніпуляція і обман. Це, говорять, нелогічно, що він живий. Ні. Ні, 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 його нема. Обман. Маніпуляція і обман. По отшельнику і башня. І щоб я не сомневалася, отрицательный ответ. У нього завершення жизненного пути, понимаете? Показують. Ну, так і раніше показували. Його нема. Отрицательный. Чи він живий? Отрицательный ответ. Щоб ми не сомневались. Маніпуляція і обман. Чи може Росія захопити в Україні ще якесь велике місто? Ні. Ні, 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 ні. Дорого вони платять і ні. Препятствие, неудача, одиночество. Ні, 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 бедственна ситуація. Азарт таки є, але захопити вони не захоплять більше нічого. Так, хорошо. Перестановки, які зробив Зеленський. Чи посилив він свої позиції? Володимир Зеленський зробив перестановки, да? Чи посилив він свої позиції?
Да. Колесо фортуны, перемены, удача. Так, надежно. Надежно, посилив. <clears throat> Заміна Буданова і Малюка. Чи укріпляє позиції України? Вискакують прям карти сила. Чи заміна Буданова і Малюка, чи укріпляє позиції України? Так вона і вискочила, і так і я її витягла її. Карта сили, перемоги. Укріпляє. Растягується, конечно. Доверие, карта силы, перемены хорошие, покровительство. Так. И положительное развитие, прогресс, хороший урожай. Хороші зміни. Так, моя відповідь. Укріпляє позиції України. Так, ну така от жіночка появилася. Христина Фріланд. Політична діячка з Канади. Чи може вона бути прем'єр-міністром в Україні? Може таке бути, що вона стане прем'єр-міністром України? Да. Може таке бути. А чи може вона бути президентом України? Христина Фріланд. Чи може вона бути президентом України? Ох, яка помощь іде. Хтось її продвигає, як дивіться, яка вона рука помощи. Помощь, помощь. Чи може вона бути президентом України? Боротьба за це йде. І удача. Шанс є. Удача, карта перемоги. І хтось оце ось у дві карти, хтось її як продвигає. А хто там, мабуть, Британія? Може бути таке. Чи є загроза підриву ЗАЕС? Ще подивимось. Чи є загроза підриву ЗАЕС?
Ні. Нестабільність, конечно, сейчас сложненько. Але зміни новые, по-новому. По-новому новые перспективы, хорошие новые перспективы. Чи там підриву ні. Ні. Не бачу підриву. Чи буде контролювати ЗАЕС Британія? Ну, якось вместе. Разом. Да. Оці карти говорять, да, але не сама. А чи буде США теж контролювати ЗАЕС? Ну, чрезмерный энтузиазм. Ну, тут щось як лисиця. Тяжеленько щось, і лисиця як своровала. Неприятна неожиданность, разорванный контракт. Щось ні. Иллюзии. Британія, да. Решение проблемы. Ненадежни. Это радости. Важный выбор, важное решение. Препятствие. Для США препятствие. А ну ще на три карти я гляну. США. Чи будуть контролювати теж ЗАЕС в Україні? Ну да, договор, там тоже вони будуть участвовать як. Договор, хитрость и обман. Трусость, ну что-то не уверенно, недоверие им, проблемы. Ну, шанс є, решение. Опять ця лисиця. Опять ця лисиця. Щось як Британія. А Україна? От Британія, Україна будуть контролювати ЗАЕС. Да. Карта справедливости, удачный случай, равновесие. Ну, а так от. Ех, чи укріпилась Україна в цьому році з цими змінами? Ну, дивилися вже. Чи укріпилась Україна все ж таки в цьому році, 2026-му? Так, ще маніпуляція. Ну, домовленість, договор, але ще маніпуляція. Так, чи укріпилась Україна?
Ой, Украина, борьба за выживание, бедственная ситуация, борьба за выживание. Ну, домовленість, оно, так, сильный враг, сильный гнев, нарушение, серьезное вмешательство. Ой, Україна як по отшельнику. Чи укріпилася? Дуже тяжко, критична ситуація Україна. Ну, ще маніпуляція. Так, то, звісно, з цими змінами, да. Ну, дуже тяжко. Прильоти. Обмана багато. Нужен уже отдых, восстановление энергии. Бедственна ситуация, критична. Враг оно за спиной. Сильний ворог. Ну, і маніпуляція ще. Ну, карта мира, изобилия, успех и договора. З цими змінами, да, я говорю. А вообще тяжко ще. Так, і що? І все. І всі питання, що я хотіла ще глянути. Київ на ближайші дні. По обстрілам. Що чекає Київ на ближайші дні? Так. Ну, десь поодиноко може прилетіти точково. А вообще тут зміни ось йдуть. Обрив, ось трансформація. І зміни хороші, і діло вінчається успіхом, і обрив, трансформація, як зміни. Ну, десь ось точково неудача, одиночество карта, это як точково може прилетіти. Ну, тут от карта хороша. Переход як в другое состояние, завершення старого. Страх іще є. Ну да, як зміни йдуть, Київ. Ну, десь точково може прилетіти. Тут карта хороша. Лисиця ця перевернулася. Ну, оце якби не оця карта, так би я сказала, що спокійно. Але точково десь може прилетіти. Київ. І місто Дніпро. Місто Дніпро на ближайші дні. По обстрілам, по прильотам. Дніпро, прильот. Дві карти показують. Прильот, удар. Обережно, загроза є. Заморились люди вже. Ну, тут зміни воно йдуть, але це воно пізніше. А зараз поки дві карти, это, прильот, удар може бути. Обережно. Так, подивлюся Запоріжжя на ближайші дні.
По обстрілам, по прильотам, що чекає карта сили. Так, серйозне вмешательство. Настойчиво лізуть враг, оно, ворог. Так, Запоріжжя по прильотам. Так хоч же ж хочеться своровать. Так лізе. Да, Запоріжжя, разрушение. Обережно. Прильот, удар. І Херсон. На ближайші дні ще чекає. Херсон по обстрілам, по прильотам. Перша карта прильот. З азартом прямо. Ну, поміч іде, ось отут договори поміч, але трудне сражение. Тиранія і прильот. Ну, спекуляція ще. Ой, ох, так, тут ось, конечно, перемены тоже ось по справедливости, удачный случай с помощью. Але ще і важний вибор, важне рішення буде прийнято по Херсону. Але ще з азартом б'ють. Длительна бедственна ситуація. Неужели разрушать так Херсон, прям зітруть з лиця землі, що це безперервно? Чи зітруть Херсон з лиця землі, місто Херсон? Як ото Донбас. Буде таке? Та що Донбас, а правий берег. Херсон буде зруйновано сильно. Прям стерто. Ну, вседозволенность, конечно, тирания, вседозволенность. Ні, я не можу сказати, що зітруть. Зітруть — ні. На перекрестке сомнения, недоверие. Ой, враждебность страшна. Не, помощь высших сил, облегчение страданий. Щоб з лиця землі не зітруть. Але разрушение, конечно. І ще прильоти будуть. Що там Суми? Суми. Чи буде окупована Сумщина? Ні, надіжно хлопці тримають. Це нелогічно, кажуть. Довгі проблеми ще. Ні, це ілюзії. Що окуповано ілюзії, а по прильотам. Так, довгі, критична ще ситуація. Ще прильоти, удари. Тут ось зміни, зміни, враждебність сильна і критична ситуація. Зміни ось йдуть. Там бесполезна им суета, говорят. Бесполезная суета этому ворогу і ілюзії. Ніякої окупації не буде. Але ще критична ситуація, спустошення. Критична ситуація і спустошення. Так що Сумщина, обережно. Там мені писали, чому евакуація там Чернігівщина, якесь, я не знаю, яке там село чи місто, як проходить евакуація, об'явили. Там що буде? Зайдуть росіяни?
Чернігівщина. Об'явили евакуацію. Чому? Чи зайдуть? Ні. Не, нерушимо. Постоянство, нерушимость. Не, это фантазии. Обмануті їм там надежды, і это, Чернігівщина нерушимо, ніхто туди не зайде. Це фантазії. А що там буде? Так, подвешено. Там рішення, якесь рішення прийнято, карта імператора по справедливості, поміч якась, трошки пізніше. Так, поміч опять. Ніхто туди не зайде нічого туди. Це там щось буде успіх. Успіх, якась поміч. Якась поміч. Чи якась база, чи якась, понимаете, як это. Поміч іде і рішення імператора. Отаке рішення і поміч. Карта рука помощи, изобилие, успех, поміч. Тут ідуть люди, люди, люди. Опять так. Для восстановления, для захисту. Солнышко, удача, ясное видение. Наші там щось будуть. Россияне не, это фантазии. Это обманутые им там надежды и фантазии. А от це таке рішення прийнято, як там, я говорю, може, базу якусь. Потому що буде і на Донеччині воєнна база, я би так сказала, наверно, буде. Росіяни ні, не зайдуть, ніякого наступу там не буде. Я вже дивилася 10 разів на Чернігівщині. А людей от это вивозять, потому що там що-то наші будуть. Ну, так. Все, мої хороші, подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.